Щирі вітання симпатикам захоплюючої історії, міфів та легенд. Досліджуємо та розслідуємо разом те, що приховує Сумщина невідома. Ексклюзивні факти, неймовірні коментарі у передачі «Сумщина інкогніто». Тож поїхали.
В попередній програмі «Сумщина інкогніто» ми розгадували, які таємниці криються у стінах Свято-Воскресенського собору в Сумах.
пятидесятые, шестидесятые годы двадцатого века при очередной реконструкции Воскресенского собора в одной из ниш был найден замурованный скелет молодой женщины.
Чий він і навіщо це було зроблено? Досліджували і розслідували моторошну легенду про дівчину-розбійницю. Вивчення газетних матеріалів та книг дало результат. Знайшли згадку про історико-краєзнавчу працю єпископа Філарета.
Герасим Кондратьевич был искренний слуга царя земного и небесного и человек с характером энергическим. Предание вот что говорит о поступке его с родной сестрою. Сестра его была отважная женщина, но жила нечестно. Она набрала себе ватагу сорванцов и на большой торговой дороге обирала с ними московских купцов. Брат Герасим Кондратьевич, узнав о том, наверное, приказал казать ей, чтоб унялась. Она не слушалась. В другой раз он сам строго говорил ей о худой жизни и требовал с угрозами, чтобы бросила она свои привычки. Сестра не переставала жить по-прежнему. Тогда Герасим Кондратьевич, поймав ее на деле, засадил в каменную стену и замуровал.
Кожна будівля повинна була закладатись на жертві. І саме жертва, кров цієї жертви повинна була скріплювати, по-перше, будівлю, вона стає тоді непорушною.
Подейкують, що привид дівчини по сьогодні блукає у сумських підземеллях, але це ще не всі таємниці собору.
Саме за цими дверима є таємний підземний хід, де розташована усипальниця родини Кондратьєвих. Правда чи міф? Історія розсудить.
Ми добиваємося того, щоб все ж таки провести розкопки для того, щоб люди, сумчани, мали доступ до цього великого чоловіка, можна його і назвати, чи канонізує церква, чи не канонізує, буде залежати вже від інших обставин, але ми добиваємося, щоб провести розкопки, щоб підняти цю усипальницю, щоб, як розказують, достойно вшанувати цього прекрасного чоловіка і засновника міста Сум.
Від отця дізналася й страшну правду. Після того, як таємні ходи засипали, вся вода почала збігати під собор. Фрески та ікони руйнуються, а у стінах величезні тріщини.
Час показує своє, і засипали, засипають в більшості чи приховують якусь історію для того, щоб народ чи суспільство не дізналося ті негативні наслідки, які були у тодішній час.
Але нам вдалося знайти очевидця, від слів якого аж мурашки по тілу.
Ехала машина и провалилась. То есть был подземный ход, и он размытый, и она провалилась. Его просто засыпали вот в том месте.
Чи залишилося в Сумах хоча б одне підземелля? Висновки історика, які поставили під сумнів існування таємних ходів.
Ми розуміємо, що це фізично неможливо. Навіть сьогодні, навіть сьогодні дуже складно.
Але що тоді зображено на цих фото? Красива легенда чи історична правда? Сьогодні у передачі «Сумщина інкогніто». Не перемикайтесь.
Історія не може існувати без легенд, потаємні лабіринти, моторошні звуки і привиди. Все це робить місто привабливим не тільки для краєзнавців, а й туристів. Підземелля можуть розповісти більше, ніж наземна архітектура. Свої потаємні ходи має ледь не кожне історичне місто України – Одеса, Львів, Рівне, Луцьк.
I can't feel.
Сьогодні ми дізнаємося, чи є під Сумами таємні підземні лабіринти. Власне, це питання поставили і сумчанам.
Вот э, воскресенье, бывшая Фрунзе улица. Там очень большие лабиринты. Очень большие. Там подземные хода. Э, есть кафе, которое встроено вниз. Но только они все засыпанные. Все полностью, вся центральная часть города полностью сделана внизу. Очень много там. И не то, что я слышал, я знаю даже.
Красива.
Не, я знаю сто процентов, что это есть. Да.
А звідки?
Звідки? Просто я работаю на Воскресенской, и когда делали реставрацию улицы, это было все видно.
А що бачили?
Що бачили? Е, видно было Арки со старого кирпича, ну, глубокие такие проходы. Ну, это через Воскресенскую.
Ну, как бы это не легенда, это вроде бы и быль такая. И они идут от Воскресенской церкви, вроде бы так. Так что они как бы были. Это обычная такая практика фортификационных сооружений. <laughs> Так вот строили такое, чтобы можно было выйти из города, когда он был окружен неприятелем.
То, что есть какие-то подземелья, это да, даже есть несколько заведений, которые сделаны в подвалах, и вот по ним видно, что, что что-то такое вот внизу здесь есть. И, судя по всему, потому что это все дело проваливается, там тоже явно что-то есть. <laughs> Но говорят, что засыпали.
Думки істориків та краєзнавців розходяться. Одні запевняють, підземні хідники були, можливо, є і по сьогодні. Інші ж цей факт спростовують.
При всій симпатії до нашого міста, взагалі до Сумщини, ми ж повинні розуміти, що у нас кам'яні муровані споруди з'являються лише, ну, світські споруди, житлові будинки з'являються у другій половині дев'ятнадцятого, навіть ближче до кінця дев'ятнадцятого століття. Лише Воскресенська церква, вона на сто років старша. А так це, це було дерев'яне місто. І будувати дуже складні інженерні всі конструкції під землею, під річкою навіть, ну, є така красива легенда до Токарів там під Пслом, або навіть до Києва, а далі, якщо будемо мріяти, до Парижа і так далі, і так далі, ми розуміємо, що це фізично неможливо.
Відтак будувати інженерні конструкції було неможливо, та й навіть сьогодні дуже складно. Взяти хоча б підземний перехід на Харківській у Сумах. Під землю всього два-три метри. У негоду там завжди стоїть вода. Так це двадцять перше століття, наголошує історик. Чи могли зберегтися підземелля набагато глибші й старіші? Важко відповісти.
Надзвичайно складно, дорого. І для чого? Головна ціль. Для чого? Куди? До Токарів, а що там в Токарях? Ну, село, ліс, там поле. Так що це легенда.
Але що тоді бачили сумчани? Просте провалля чи вхід у підземелля у самісінькому центрі Сум?
В ту сторону один канал, в сторону Воскресенской церкви второй канал, и наискосок в ту сторону еще один канал. Я туда немножко пролез, посмотрел, что там есть. Я там нашел несколько гвоздей старинных, они у меня есть, эти гвозди.
Ще у дев'яностих роках туди часто потрапляли авто. Допитливі дітлахи неодноразово були у підземних ходах, бачили прикріплені до стін факели. Краєзнавці навіть склали схеми таємних лабіринтів.
В исторических документах, в первых описаниях города Сумы упоминается некий лаз к реке, ну, который использовался на случай осады города.
противником, ну, вот, чтобы можно было, так сказать, без угрозы для жизни спуститься к реке по этому лазу, набрать воды. Ну, вот как рассказывают историки, где он находился, этот ход. Ну, есть несколько версий, что... В общем, трудно установить, потому что само русло Псла сместилось.
Подейкують, що той хід пролягав через Сумську обласну медичну бібліотеку. Будинок до революції належав жандарському полковнику Мареничу. У роки Великої вітчизняної війни помешкання займали німці. Потім там був госпіталь, а згодом медичне училище.
Я беседовал с директором этой библиотеки, она говорит, что есть действительно подвал, но до, до конца не доходили. Он там где-то на каком-то этапе замурован просто этот коридор.
Это подвал, вот сюда дальше уходит направо как бы, ну, ход подвала, и он, по рассказам, ну, старожилов, уходил до самой Надъярной. Как он проходил под садом и огородом полковника, я не знаю, конечно, но уходил, и на случай <laughs> какой-то был предусмотрен этот подземный ход у него. То есть это подвал, подземный ход дальше шел у него.
То могли бути просто комунікації, а підземелля виконували функцію бомбосховища, наголошує Володимир. Але не спростовує версії про таємні ходи. Унікальна історія його неабияк зацікавлює, має власну підбірку матеріалів. Підтвердження тому унікальні фото, які зробив у різних куточках Сум.
Далі у програмі ексклюзивні фото сумського журналіста. Невже історія трьохсотрічної давнини спростується?
Великі земляні роботи ніяким чином не могли бути обумовленими якимись амбіціями чи якимись військовими діями. При всій симпатії до нашого міста, взагалі до Сумщини, ми ж повинні розуміти, що у нас кам'яні муровані споруди з'являються лише, ну, світські споруди, житлові будинки з'являються у другій половині дев'ятнадцятого, навіть ближче до кінця дев'ятнадцятого століття.
Чи був насправді під Сумами підземний хід?
Вот подземный ход шел. Здесь в свое время, в старину, ехала машина и провалилась. То есть был подземный ход, и он размытый, и она провалилась. Его просто засыпали.
Не так давно э, началось строительство, ну и уже оно подходит к концу на сегодняшний этап, э, офисного центра на, на улице Петропавловской. Сумстрой строит. И вот когда они начинали только строить, они раскопали котлован под фундамент, и стало видно, что под землей сохранились остатки старых подвалов, старых фундаментов, тех зданий, которых уже давно нет. Это уже э, детинец, скажем так, города Сумы э, в пределах территории крепости mm-hmm. Сумской. Это улица Казацкий вал.
Там не так давно, буквально в прошлом году, началось тоже строительство здания, раскопали котлован, и стало видно, что действительно там какие-то сохраняются остатки подвалов тех зданий, которых уже давно нет. Я общался со строителями, спрашивал, не находили ли они какие-то интересные вещи вот из тех времен, но не признаются, по крайней мере. Это улица Воскресенская, там, где сейчас уже построено офисное здание. Вот, оно еще не используется, но в начале улицы Воскресенской. Там раньше был пустырь, потом где-то году в две тысячи, наверное, шестом или седьмом начали строить здание, выкопали котлован, и очень хорошо видно вот такие вот сводчатые, ну, скажем так, туннели, да, вот. Это развалины ка эр зэ, ну, вот какие-то там коммуникации, наверное, канализация, что старинная какая-то. Мы туда не спускались. Сумчане могут наблюдать в городе очень много строений вот такого вот типа. Небольшой как бы домик, такая, такой вот куб, э, бетонный или кирпичный с металлическими решетками. Это все построено где-то в шестидесятые годы, когда над нами висела угроза холодной, ну, холодная война и угроза вот ядерных каких-то там, ядерных боевых действий. И строили на этот э, случай противорадиационные э, укрытия. То есть там можно было переждать какое-то время э, все вот эти события. На случай, если здание, из которого человек попадал в это убежище, было разрушено, э, и нельзя было выбраться через обычный ход, вот был такой аварийный выход. Это называется строение оголовок аварийного выхода. Вот. Оттуда можно было вылезти.
А кожна легенда базується на фактах, впевнений історик Віктор Звагельський. І підземним ходам є просте пояснення.
Це великі підвали, підземні підвали, льодники так звані. Не було холодильників, не було такої сучасної, як сьогодні, там техніки. І тому зберігали, скажімо, у льодниках, кололи лід на річках, ну, у нас на Пслі або на Сумці. От, кололи і зберігали його оці льодники аж до глибокої кінця літа, до початку осені, аж десь до вересня зберігався лід. Там риба, м'ясо, якісь там овочі і так далі, так далі. І ці підвали були великими.
Їх глибина сягає п'ять-шість метрів. Підвали зараз функціонують як бари-кафе. У сучасному оздобленні можна віднайти риси минувшини. Одна з них – це романтичні склепіння. Для будівель характерна висока якість роботи. Але це лише дев'ятнадцяте століття, аж ніяк не історія трьохсотрічної давнини.
Там же стоять клейма на цеглинах, клейма І А, це Іван Асмолов. Іван Олександрович Асмолов, він мав два цегляних заводи тут у Сумах, і багато цегли, висока якості цегла, випалена, дзвінка така, вона і сьогодні, вона ще по тисячу років витримає ця, ця цегла.
Але легенди теж мають право на існування. Вони є у кожному куточку Сумщини. Історику доводилося обстежувати гетьманську столицю Глухів. Без красивої історії, звичайно ж, не обійшлося.
Імператриця приїздила, і на золотій кареті чогось вона під землею там, значить, кудись там вона їздила, ну і так далі. Але там певна логіка є, тому що там оці підвали, ну, скажімо, йде вулиця, да, будівля, магазин, та, під ним підвал метрів двадцять, і він примикає до іншого підвалу, а той підвал ще до іншого. А там стоїть церква. Під церквою теж великі підвали, були так звані теплі церкви, це нижній ярус, інколи нижче рівня денної поверхні. Тобто фактично, ну, напівпідвал. І коли сьогодні ми розкопуємо або земляні роботи, якісь, ну, будівництво йде, то натикаються будівельники на склепіння, і здається, що це система, що, ну, ну, що це спеціально, штучно створений такий лабіринт. Такого нема, в Києві навіть немає, в Москві немає, це, це ж легенди все.
Далі у програмі звичайний підвал із незвичайною історією. Ми разом з вами спустимося туди і розкриємо таємниці віків.
От подивіться, тут був підземний хід, який в щитані хвилини міг загін козаків появлятися в будь-якій точці Сум.
Суми – імпульсивне місто. Кожна вуличка, кожна будівля – окрема історія. Навіть, здавалось, на перший погляд, непримітний підвал береже свої таємниці. Подейкують, саме той, у якому перед стратою сиділа дівчина із цієї моторошної легенди.
Герасим Кондратьевич был искренний слуга царя земного и небесного и человек с характером энергическим. Предание вот что говорит о поступке его с родной сестрою. Сестра его была отважная женщина, но жила нечестно. Она набрала себе ватагу сорванцов и на большой торговой дороге обирала с ними московских купцов. Брат Герасим Кондратьевич, узнав о том, наверное, приказал казать ей, чтоб унялась. Она не слушалась. В другой раз он сам строго говорил ей о худой жизни и требовал с угрозами, чтобы бросила она свои привычки.
Замурувати. Такий вердикт винесли дочці засновника Сум Герасима Кондратьєва Насті, за іншими переказами Марії. Мучилась, не знаходила собі місця від страшної думки. Попереду неминуча смерть. У підземелля нам не пробратися, але у підвали, які теж бережуть історію, ми таки спустилися. Допоміг нам у цьому співвласник підвалу Валерій. Чоловік не просто розповів, а й показав, що приховують віки.
От подивіться, тут був підземний хід, який в щитані хвилини міг загін козаків появлятися в будь-якій точці Сум.
Тогочасних. Це, це було понад триста років, тому що ця будівля будувалась раніше, ніж собор Воскресенський. Оце дві, дві споруди тогочасні. І це є колискою міста Сум. Тому що більше таких приміщень, таких пам'ятників будівництва, архітектури тих, тих часів нема взагалі на Слобожанщині.
Така куполоподібна манера будівництва була притаманна спорудам Західної України, Київщини, звідки приїхала сотня Кондратьєва. Тут і був побудований козацький вал, розповідає пан Валерій.
Це був перший поверх, ніби напівпідвальне приміщення. А оце ж перший поверх, він був як другий поверх. Тому тут були вікна. Ну, і ясно, що з часом насипалось і його замурували. От. А тут ж також були проходи в центр, через весь центр, через Покровську площу.
Знайшли і кілька підтверджень тому, що підвалу не одне століття.
Видно, що це не просто цементний, це не цементний раствор, а, а раствор із, із вапна. От, бачите, вапно, воно тепер повиходило. Ну і тоді яйця додавали. І, і він настільки, що до сих пір він тримає, пережив три пожежі в місті Суми. Всі дерев'яні будови згоріли, а оце споруда залишилася. Це більше трьохсот років і оцим завісом. Тому що його не могли зробити, тому що в наш час і пізніше вже не робили таких завісів. Тут видно, що це все ручна робота. І це видно, що сам матеріал старовинний, що його це саме натуральне дерево того часів. Його не можна було перебудувати, тому що воно висить воно на завісах. Воно будувалося, ці двері ставились, коли будувався цей будинок.
І оці підвали сьогодні, якщо от уважно там походити, піти не просто там попити пива, а з такою оглядовою, з екскурсійною метою, і подивитися. Там складна архітектура з, з переходами, з проходами в, в, в різному рівні, але це звичайний тогочасний підвал.
Історична Мекка – так називає Суми пан Валерій. На перший погляд – звичайне місто, але із незвичайною історією.
Хочеться, щоб, щоб люди знали про таке, тому що без, ви знаєте, без історії, без коріння ну, місто не може жити, як, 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 як і рослина, як і будь-який організм. Тому я, я вважаю, що треба такі, такі приміщення Показувати, доводити до порядку, тим більше, що місто Суми як туристичне набагато відстає від, від Львова там, чи якихось. Тому я вважаю, що обов'язково треба це місто внести в каталог, якось і щоб люди знали, що є таке, що є таке місце, яке історично безцінне, і йому нема ціни.
Якщо ви знаєте якісь таємниці чи факти, висуваєте гіпотезу або доводите історичну теорему, зателефонуйте нам нуль п'ятсот сорок два двадцять два дванадцять нуль чотири. Відкриваємо Сумщину невідому разом щосуботи о вісімнадцятій тридцять на каналі ер те ес.
Ось така вона історія. В ній місце є і перевіреним даним, і легендам. Тож відкриваємо Сумщину невідому разом. На все добре.